Машина часу знову дала збій. На цей раз зовсім інакше. Ти опинився в епосі, де міста дихають, стіни пульсують, як шкіра, підлога тепла, волога, кожна будівля жива, але без очей, без рота. І коли ти йдеш, вони слухають. Люди тут не говорять. У них замість рота шви. Вони лише стоять, хилять голови і тремтять. А коли ти проходиш повз, хтось із них шепоче всередині твоєї голови: тепер і ти частина, частина того, що не мало початку і ніколи не матиме кінця. Ти біжиш до машини часу, вона поруч, але вона стала частиною міста, обросла тканинами. Її двері більше не відкриваються, вони стискаються, як живе серце. І в цей момент ти розумієш, час більше не працює, а от місто працює, працює, працює.